Вітаю, шановні друзі! Зеленський погодив перепризначення майже 30 послів. А що це за перетасовка? Чому саме зараз зайнявся цією роботою? Перепризначення майже 30 послів. Ну, давайте подивимося, що це за такі перепризначення. Ну, знаєте, тут іде реалізація для реалізації особистого контролю цих людей. Реалізація особистого комфорту. Але все це призначення, воно віє душком, скажімо так, нечесності, да, підступності. Ось так. Можливо, знаєте, можливо, будуть як складена зброя. Дивіться, тут поразка, яка наче готується, знаєте, готується як до поразки. Якщо бій буде програний, да, от бій, активні бойові дії будуть програні, то ці люди повинні мати певну захищеність, певну реалізацію особистого комфорту. Якщо на випадок програного бою, як запасний аеродром, він готує своїй команді запасний аеродром на випадок програного бою або у війні, або в політичній боротьбі. От він їх туди послав, а потім ті посли та там же і залишуться. Ось так. Наказ. Буде дано наказ змінювати стратегію і тактику стосовно домашніх цінностей. Ось так. І все це покрито величезною, величезною користю по дьяволу. Ось так. І за... Ну, я вам скажу так, ці посади, звичайно, досить добре проплатилися. Це своєрідна евакуація команди Зеленського на випадок програшу. Тут залежність, тут корупція, це, ну, по дьяволу це поганенькі речі можуть творитися по дьяволу. За особистим наказом.
Ну, таємниця, звичайно. Тут в цьому розподіленні цих посад є певна таємниця, пов'язана із коштами. З коштами. Це проєкт. Це спеціальний проєкт. І все це проєкт самого імператора. Тут є таємний умисел. Ну, який я вам вже сказала. Дивіться, це все сплановано, звичайно. Спланована. Гра спланована. Ну, таким чином, дивіться, таким чином імператор захистить, да, у цьому проєкті захистить свою команду, своє, ну, людей, які, дивіться, людей, які були в одному проєкту з ним, які розділяли його домашні цінності, да, які були при владі, це політична еліта, тобто, знаєте, я ще скажу так, це однопартійці, бо однієї віри, да, проєкт однієї віри, одних домашніх цінностей, і це, якщо буде програш їхньої команди, їхньої корпорації і так далі. Це зрозуміло. Імператор захищає таким чином свою команду. Ну, значить, відчувають, що вони не зможуть утриматись при владі, тому от така двіжуха пішла, швидше всього. Да? У Путіна своя двіжуха, у «Слуг народу» своя двіжуха пішла. Ось так, ведеться спланована гра, ведеться гра. Ну що я вам скажу? Ви знаєте, ми мене часто запитували, от ви мене запитували, чи будуть вони покарані? Як ви думаєте, будуть вони покарані? От 30 чоловік виїхало за кордон. В основному така тенденція, посли, які працюють декілька там, ну, років за кордоном, вони вже не повертаються, вони отримують громадянство тієї країни, де вони працювали, і вони вже в Україну не повертаються. Через цих послів виводяться певні кошти, корпоративні ці кошти, партійні кошти, общак, скажімо так, да? Общак, це захищається общак. Через цих людей будуть виводитися великі кошти. От чому Ви знаєте, ми граємося в вибори. <clears throat> Ламать не треба не вибирати потрібних людей. Кожен, хто прийде, хто пересяде в крісло своїх попередників, вони будуть вести ту ж саму гру, гру на збагачення. Міняти треба, ламати треба систему корупційну. Вибори тут ні до чого. Ну, я більше не буду розкладати. Я думаю, що все абсолютно зрозуміло, що це за перестановка, перетусовка і так далі. Все це гра, це все захист своїх людей, людей з однієї корпорації. Ну, а що відчуває? Давайте так от запитуємо. Я зберу. Давайте я ще запитаю. Відчуває команда імператора, що вони можуть не втриматися в сідлі? Чи відчуває, чи, можливо, їм дали зрозуміти, що вам не слід уже сідати другий раз у це сідло політичне, так би мовити. Чи відчувають вони, що треба буде сходити з дистанції? Є домовленості, певні домовленості зупиняти проєкт. Є домовленості зупиняти проєкт і, дивіться, це дає пораду, швидше всього, їм їх наставник, той, хто стоїть над ними, да, над цим проєктом, над цим їхньою цією політичною корпорацією, той, хто фінансує, дали швидше всього команду сворачувати цей проєкт. От і все. Ну, ще я перетасую. Є домовленості зупиняти цей проєкт. Все. Первый тайм мы уже отыграли. Да, слазь с коня. Так, зміни для цієї команди. Ця команда обов'язково зміниться, вони поміняються, вони змінюються, не буде. Я думаю, що вони вже не зможуть. Вони розуміють, що вони не зможуть перемогти швидше всього на виборах. А якщо вони програють, то треба буде нести відповідальність. Тому вони починають розлазитися по всьому світу, як то кажуть, у вигляді працівників дипломатичної місії. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.